Вірш "Бо життя від нас біжить" на фоні мною написаного літнього натюрморту. Виноградом покотився, натюрморт вином розлився, груші, яблука, лимони і кусок лежить хамону. На картині натюрморт весь квітує, ніби торт, кличе нас усе до столу. Фрукти падають додолу, зір аж тоне в смакоті, крутить все думки твої, і смакуйте кожну мить, бо життя від нас біжить. Бажаю вам, друзі, тільки яскравого життя, так як і на картині, щоб кожна прожита вами секунда тримала тільки й давала одні позитивні емоції. На превелику жаль, кожного дня війна, але я надіюся, що врешті-решт вона скінчиться, і нарешті Україна і весь український народ заживуть, так як на картині красується натюрморт всіма фруктами літа. Тому я надіюся, що це літо неодмінно повинно стати переможним і принести такий довгоочікуваний мир. Життя наше тимчасове, рано чи пізно всі ми від нього підемо, так як і в'януть або з'їдаються фрукти. Це все філософське питання, але я надіюся, що життя ще подарує Україні і нашому народу позитивні, хороші, яскраві емоції в житті. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові, ангельської опіки. Нехай Бог кожного і кожну з вас оберігає, як і оберігають наших захисників і захисниць. Хто чим може, допомагає нашим захисникам і захисницям, героям, навіть молитвами. Нехай нарешті всі наші бажання потаємні збудуться, ті, що несуть світло і добро. Не втрачаємо віру і надію, бути добру і з Богом.